Митний контроль. У Кіровограді Державтоінспекція разом із митною службою полюють на нерозмитнені автомобілі. Ці авто в рази дешевші від ввезених законним шляхом. В обхід податків, мита та акцизного збору їх продають переважно через інтернет, тим самим завдаючи Україні мільйонних збитків. Аби запобігти цьому, правоохоронці регулярно проводять рейди. На одному з них побував Ігор Токар.
Іноземці на своєму авто після перетину державного кордону вітчизняними дорогами можуть їздити до 2 місяців. Українець вправі перебувати за кермом такого автомобіля не більше 10 днів. Проте зараз існують схеми реалізації нелегальних авто. Однією із найпоширеніших є продаж через інтернет.
В номерах іншої держави зареєстровані. Ввозяться вони з ціллю продажі іноземцям або особами нерезидентами, що проживають за територією України. Люди купляють ці автомобілі, які не оформлені в митному відношенні, за ціною значно нижчою, яка є після сплати транспортної, от этих всіх зборів на транспортний засіб.
Ціна на нерозмитнену іномарку може бути такою ж, як і на іржаву вітчизняну Таврію чи «Жигулі». Різниця в ціні виникає після перетину кордону. Стягується держмито, податок на додану вартість і акциз. Вартість одразу зростає щонайменше на 4 тисячі євро. Через те, що реалізатори імпортних авто продають їх в обхід кордонів, Україна зазнає мільйонних збитків.
Ціль цієї операції – виявлення товарів, транспортних засобів, які перебувають на митній території України з порушенням митного законодавства.
В першу чергу правоохоронці звертають увагу на автомобілі, власниками яких є іноземні юридичні особи та водії-резиденти України. Адже це найпоширеніша схема використання нерозмитнених іномарок. Та трапляються і випадки, коли на нерозмитнене авто чіпляють вітчизняні номерні знаки, на які немає документів. Цей «Опель Вектра» зареєстровано у Німеччині. Працівники ДАІ затримали його ще на початку операції «Митний контроль». Хоча у водія і було свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, та воно підробне. Тому пересуватися українськими дорогами на цьому автомобілі не можна. Штрафна санкція за таке правопорушення – 8,5 тисяч гривень. Далі авто евакуюють на штрафмайданчик до рішення суду.
В зв'язку з тим, що штрафні санкції передбачають тільки штраф, то власник, який цей автомобіль продав, може приїхати забрати його, але в його діях теж є порушення митних правил.
На шляхах області даїшники зупиняють майже всі автомобілі із номерними знаками Євросоюзу. Правоохоронці звіряють, чи не перебуває авто у розшуку та чи керманич має право керувати цим транспортним засобом. У разі ж відповідності всіх документів за 5 хвилин іноземців відпускають.
Мы вас не задержим, счастливого пути.
Кількість порушників у нашому регіоні порівняно із західними областями невелика, адже через віддаленість європейських кордонів правопорушникам невигідно переганяти сірі автомобілі майже через усю Україну.
На сьогоднішній день спільними зусиллями Державтоінспекції та Кіровоградської митниці Міндоходів було затримано 9 автомобілів та 5 мопедів. Робота в даному напрямку продовжується.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».